Привіт всім, ми на каналі Weekend Adventure і ми продовжуємо нашу гру за династію Вікенд. В нас живий ще родоначальник династії, наш вождь Вікенд, якому вже 42 роки. Ми Київ укріпили непогано, захопили багато земель, але в нас ще багато справ і нам потрібно захоплювати Львів. Так що в цій серії ми будемо укріпляти своє військо, яке постраждало в війні з хозарами за чернігівські володіння, які ми не захопили, війну ми програли. Так що продовжуємо нашу кампанію і продовжуємо наш важкий і тернистий шлях. І в нас є івент, придорожна лавка. Один з селян до нас приходить і пропонує нам купити коловрат. Непогана штука, якщо її придбати. Ми можемо її купити, цей коловрат, можемо послати його на три букви і отримати ще з нього гроші, і будемо мати вміння принижений риночний прилавок, це народна думка мінус 10, цього нам не потрібно, можна просто з ним переговорити. Якщо ми купимо коловрат собі, ми будемо мати артефакт. Давайте собі придбаємо артефакт, я хочу глянути, що в нас є в інвентарі. Поки що ще нічого, він нам ще не зайшов. Просто ми підтримали місцевих правителів на 5 років. І ми маємо народну думку плюс 10. Це добре. Вивчаємо архітектора і отримуємо свойство архітектор. Наш правитель є архітектором. Додатково це нам дає управління плюс 2, час будівництва мінус 15, вартість, ну все на будівництво, ми маємо бонуси. Давайте одружимо нашу доньку Юлія Вікенд і дамо їй чоловіка Марек Рені. У нас буде тоді союз із Велетією. Далековато ж Велетія від нас, але на всякий випадок це буде досить непогано. Ким приходиться Марек Рен? Він один із синів правителя верховного вождя Олдржих. Непогано. Одружуємо цих людей. Відправляємо, ми отримуємо 100 престижу, Юлія Вікенді отримує 100 престижу, і Марек, все буде у нас прекрасно. Відправляємо пропозицію і одружуємось. Нашу пропозицію про весілля прийняли, прекрасно, ми готові продовжувати нашу кампанію далі. Давайте подивимось трохи на політичну обстановку. Львів має 425 солдат і має союзника Тарнув. Тарнув має 496 солдат. Ну і має союзника Львів, звісно ж.
І не тільки Львів. Ну, Львів, в основному Львів. В принципі, ми можемо виходити проти них. Молдова. У нас ще є противник Молдова, яка зараз веде дві війни і має союзника. Грубо кажучи, в союзі сама з собою серйозно нікого немає. Хозарія поки що ще не розпалась. Досить сильна держава, але їхній лідер помер і Каган Зовулон в досить непоганих відносинах. Плюс 4 з нами, новий її правитель. Ми будемо дивитися за цим правителем, закріпимо його біля себе, будемо його контролювати, тому що це досить потужний наш противник. Едісан. Едісан в нас в перемир'ї з Молдовою. 1674 воїна вони можуть виставити і відцапали кусок Молдови. Я думаю, це теж будуть наші противники, нам потрібно висуватись на південь. Галич в нас перетворилась в Халич. Править Халичу вождь Юрій Халич. Йому 18 років, достатньо молодий, 734 воїна, але має немало союзників. Він в союзі з Віслянією, непогано. І також Халич має союзника Соїч, який має в своєму розпорядженні 861 людину. Разом вони наберуть не менше військо, ніж у нас, тому розпочнемо війну з Львова і з Едісана. У нас вже майже всі підготувалися до того, щоб почати війну. 2700 солдат готові виступити. Звільнилось місце в Раді. У нас помер один з наших радників, таємний радник. Давайте виберемо нового. І в нас Радослав Радомирович може бути на непоганій посаді, може бути нашим, глянемо на нього, радником таємним. Він має п'янство, в нього одне око, він є нашим рицарем, вже трохи старіший чувак. І в нас придворний лікар теж помирає від старості. Призначаємо, кого нам потрібно на таємного радника. І шукаємо придворного лікаря. Придворним лікарем може бути в нас наша донька. Залишимо ми її при собі. Феодора Вікендівна, династія Вікенд. Вона геніальна і амазонка. Беремо її на нашого придворного лікаря. Одразу ж одружимо її, так як Феодора буде придворним лікарем, ми підемо через матрилінійний союз і одружимо з домом Волинським.
З Трифоном Юрійовичем. Хто він такий? Він бастард, логіст, воїн, відважний воїн, може бути, в принципі, нашим чуваком. Ніби здоровий, 19 років, беремо його собі, матрилінійний шлюб. Трифон Волинський отримує, і дочка залишається біля нас в якості нашого придворного лікаря. Ми засоюзили нашого васала, і тепер до нашої армії наш васал може виставити ще плюс своє військо в розмірі 1034 чоловіка, серед яких легких піхотинців 200 і рицарів 4, до нашого війська, яке може теж непогано себе проявити. Львів залишився без союзників, оголошуємо вождю Львова війну. Своїх союзників ми кликати не будемо. Завоюємо графство. Об'являємо війну Львову. Збираємо всі свої війська, нам тепер має вистачити сил повністю. Відправляємо наші армії двома шляхами. Одна армія під командуванням верховного вождя Вікенда, інша армія під командуванням Григорія. Ну і старий вже цей Григорій, вже трохи немічно виглядає. Львівська армія в розмірі 425 чоловік, серед яких тільки 3 рицаря і 100 луків. Наша армія підійшла до львів'ян і бій розпочався. В принципі, ми на рівних умовах, була б в них більша армія, вони б отримали оборону. Перемога за нами, глянемо на результат, подробиці. 141 чоловіка втратили вони, рицарі в них всі живі. Їхні рицарі, до речі, поклали 20 наших чоловік, а луки 23. Хоча луків 100, рицарів 3. Прикольно, йдемо далі. Нас починають грабувати і роблять набіг. Отже, армія нашого володаря вертається назад, щоб відбити. Знову Чернігів нападає на нас. Пограбували Київ, пробують втікти, не знаю, чи нам вийде їх перехопити. Скоріше за все, ні, і вони втечуть з награбованим. За це ми будемо мстити, і напевно, що я чернігівських князів виріжу всіх під корінь. Наш правитель знову починає турбуватися за плату за війну, скільки армії тягнуть грошей. Ми просто проігноруємо це, у нас не дуже великі витрати. І ми спробуємо все ж таки наздогнати чернігівську армію і трохи їх покоцати. Нехай знають. Вступаємо в війну, б'ємося з чернігівською армією. Гроші ми не відберемо, але хоча б відімстимо. Їхню армію веде ворожий командир Андрій, який являється шутом їхнього владики. Перемога. Ми втрачаємо 107 чоловік, вони 648. Рицарі всі цілі, наші рицарі нарубали 71 людину і, до речі, ми одного з них втратили.
Один з наших рицарів загинув. Їхні рицарі всі вижили. Трохи не такий фініш, як ми хотіли, але я думаю, ми все одно будемо їм мстити. Навіть за це. Що в нас відбувається по рицарях? 10 з 11. Давайте когось запросимо бути нашим воїном. Наприклад, ось цього чоловіка. Він з дому Дреговичів перебуває в нас, ніби 47 відносин, нехай тренується і буде нашим рицарем. Тільки що я побачив, що в нас ще є контракт з найманцями, тому ми їх збираємо теж, але зберемо їх під час наступної війни. Війну за Львів ми майже виграли. Облога закінчується. Бій за Львів, львівська армія все ж таки нас рішила викинути з їхніх земель, але це їм не вдасться. Виграли ми цей бій, втратили вони одного рицаря, їхні рицарі, до речі, набили 5 наших чоловік, наші рицарі 6 їхніх. Не дуже все так радісно. В нас втрати 9 чоловік, в них 86. 100% перемога, висуваємо вимоги. Львів наш. Поставимо рунного камінчика за 50 баксів. Це збільшить наш престиж. І поставимо його в Львові. Прекрасно. Оголошуємо війну Халічі. І забираємо собі Галич. Мобілізуємо армії. Зібрали ми 3781 людину, ділимо їх порівну на половину кожного і відправляємо нашого воєводу брати їхню Перемишль. А наш лідер фракції піде прямо на Халич. Розпочинаємо бойові дії. Зібрали вони теж немало війська, 2000 їхніх бійців. Є в них і важка піхота, і лучники, і 8 рицарів. Напевно, що буде важко з ними впоратись. Спробуємо дати їм бій під Львовом. Не можемо ми їх наздогнати поки що, вони відступають від Львова і тікають в бік Любачева. Але я думаю, ми їх спробуємо хоча б по частинах наздогнати. Частину армії наздогнали, зав'язали їх боєм, підкріплення наше підходить і розпочинається жорстка битва. В нас 12 рицарів і в принципі наші рицарі непогано справляються проти їхніх 8. Армії майже рівні і бій йде в нашу користь, хоча їхні важкі дружинники дають нам непоганий супротив.
Також до них підходить підкріплення, їхні союзники підтягують ще війська. Бій знову відновився, і тепер він йде не в мою користь. Їхні союзники підтягнули досить серйозні сили. Наших людей стає все менше і менше. Дуже багато поранених наших рицарів. Ми програємо серйозно цей бій. Бій програно, контракт найманців вичерпав себе. Це зрозуміло. За результатами програного бою командира Григорія взяли в полон. Загинуло два наших рицаря, в них залишились всі рицарі цілі. Втрати 1400 до 790 досить серйозні, нам потрібно відновлювати армію. Глянемо, що робиться з нашими військами. Наш син і наслідник Володимир Вікендович одноногий і поранений, серйозний штраф до здоров'я в нього є. Йому потрібно відходити і лікуватись. Так як ми програли бій, нам треба покликати на допомогу союзників. Ми відступаємо в бік Києва. Кличемо в війну нашого вождя Олдріха і кличемо в війну вождя Луціана. Рицарів замало, тому ми мусимо пригласити претендентів на їхнє місце. Нашого васала Юрія Світозаровича теж поранили, він обезображений. Ну, трохи в блуді і в розбої. Потрібно буде пороздавати титули, а то він на нас ображається. Велітійці і Зольдіни приєднуються до війни. Надіюсь, вони швидко зберуть свої армії і відправляться нам на допомогу. Ще 2600-2700 тисячі чоловік нам допоможе в цій війні. А ми поки будемо відчунювати і відтягувати наші війська, приводити їх в порядок. Прийшло до нас трохи рицарів, деякі з них навіть непогані. Наймаємо його в передворні, чекаємо, може ще хтось прийде. Продовжуємо вивчати нашу лінію домена і розблокуємо меритократію. Далі підемо на ополчення. Найманців у нас ще на 3 дня контракт, це дуже мало, 307 чоловік. В принципі, вони нам погоди не зіграють і в них дуже мало професіоналів залишилось. На підході ми вже 2700 свого війська набрали, готуємось до бою. Замало у нас рицарів і нікого ми пригласити, запросити до себе теж не можемо. До речі, нам треба піднімати відносини з нашим васалом і будемо пробувати його придобрювати.
Союзники все ближче, я думаю, можна починати висуватися нашою армією потрохи. Не розрахували ми, що їхні союзники настільки серйозні хлопці і можуть так потужно допомогти своїм корішам. Підтягуємось все ближче, готуємось до бою. Белс майже захоплений. В нас звільнилось місце в Раді, нам потрібен новий канцлер. І канцлером ми призначимо Степана. Тоді маршалом в нас буде Володимир Вікендович, наш син. Розпочався бій, союзники зараз підключаться. Ми і так ніби отримуємо трохи вверх, трохи нагинаємо їх, але в нас набагато-набагато менше рицарів. Окрім того, я отримав поранення. Наш основний персонаж поранений, це погано. І в нас перемога. Перемога непростою кров'ю. Ворог втратив два своїх рицаря, які набили 198 наших чоловік. Ми ні одного не втратили, але є поранені. Втрати 562 до 721. Не з такими вже й великими ми відривом виграли в них. Заберемо назад собі свій Львів. Наші союзники вступили в бій. Зараз підтягнеться решта наших армій союзницьких. Я думаю, перемога буде на нашому боці. Поки що все не ясно. Програють союзники. Скоріше б йшло підкріплення, і нам доведеться ще, напевно, що кинути своє. Бій закінчився, результатів ми не бачимо, але я розумію, що союзники цей бій виграли. Армія ворога відступає, і вони, схоже, втратили одного рицаря. На нас напала ворожа армія, хотіла відбити Львів, і я думаю, що їм це не вдасться. Наші війська ще однаково сильні. Перемога під Львовом, Львів забрали. На нашій стороні були союзники, загалом у нас було більше 5000 чоловік проти їхніх 979. Втрати 165 до 409. Бій при Самборі, ми його, в принципі, виграємо. Результати бою при Самборі: мінус один рицар ворога. У нас поки що всі живі. 89 на 379. Ми просуваємось далі на Халич і беремо його в облогу.
Халич ми відібрали, але в нас є інший нюанс. Наш союзник кличе нас в війну, і нам треба підтримати його, так як ми втратимо 750 репутації. Приймаємо, вступаємо в війну нашого союзника проти його васалів, грубо кажучи. Невеликі війни, які нам треба буде підтримати. Ми покращили свій вплив і збільшуємо свою репутацію. Армія починає подихати, тому ми її мусимо розділити при першій же можливості. Відправляємо частину з воєводою Володимиром Вікендовичем на захоплення Перемишля. Стикнулися ми з супротивом в Перемишлі. Капітан Бернхард. Я так зрозумів, це найманці. І в нас поранений король виздоровів, рана затягнулась. Відтягуємо свої війська назад на нашу територію. Треба поповнити запаси і подробиці бою 231 проти 212. Ми понесли немаленькі втрати теж. Прокачуємо домен, багаточисленне ополчення, розблоковуємо. І в нас в облозі Халич. Його треба буде відбирати. Таємний радник наш помер, треба буде вибрати нового. Достойної людини немає, тому призначимо менш достойно Вінцеслава Богдановича. Розпочався бій за Халич, і ми його поки що ніби виграємо. Бій виграно. По втратах рицарів у нас всі на місці. У них, в принципі, теж втрати 94 до 477, і ми можемо цей бій завершувати. Да буде так. Володимира Вікендовича ми відправляємо на підтримку наших союзників на півночі. Можливо, ми відправимо туди і всю армію. Вони нам допомогли в нашій війні, тепер ми мусимо допомогти їм в їхній.
І нам пора пороздавати титули. Давайте займемось цим. До речі, з нашої в'язниці втік глава Василь. Давайте подивимось в'язницю, кого ми можемо продати за викуп. Нехай буде так. Решта посидять. Наші союзники програють, нам треба спішити. Тепер вступили в бій ми з двома різними арміями. Я не знаю, хто кого тут втяг. Одну битву ми виграли, проте війська нашого полководця програють. Степана потрібно викупити. Не продають поки що. Наступний бій. За результатом бою Володимир Вікендович потрапив в полон. І це погано. Є в нас одна перемога, але з великими втратами. Програли ми ще один бій. Я думаю, що наші армії пора розпускати. І тим більше, що нас зараз штурмують і грабують нальотчики з Пінська. 2500 чоловік — це немало. Ми не можемо викупити Володимира Вікендовича, так як ми ведемо війну. Не погодиться. Треба її вигравати. Грабують нас, ми втрачаємо престиж. Чорнобиль залишили спокою, грабують тепер мене. Тут бої за союзницькі території не перестають, і я не знаю, чи ми встигнемо на підкріплення з нашою армією. Ми не встигли. Бігали, бігали і не встигли ми нічого зробити. Війна програна, розпускаємо війська, направляємось додому. Тепер після війни пробуємо викупити своїх придворних. Починаємо з Володимира Вікендовича. Аж 100 золотих. Велика ціна. Григорій 10 золотих. І Степан. Степана викупити неможливо.
Пробуємо Степана за 10 золотих. Всіх своїх ми викупили, тепер наймаємо тих, хто у нас в гостях в придворні. Прекрасно збільшили кількість рицарів. Вертаємо посади нашим воїнам. Степана призначаємо на канцлера і на маршала повертаємо. А ні, в нас вже є Григорій, який може бути маршалом. Степан у нас постраждав в боях від воїн, і я думаю, що йому можна подарувати титул Галичі. Нехай має. Тим більше, що нам потрібно роздати титули. Змінимо трохи титул Львова. Тепер Львів у нас має титул Кабана. Давайте подаруємо Львів нашому Володимиру. Де львівський титул? Чомусь він не хоче його приймати. Що таке? Так, торговець хоче нам продати якусь байду. Ми можемо спробувати, що мені повезе. А спробуємо застосувати своє вміння. Прекрасно. Ми поторгувалися і нам допомогло наше вміння. Тепер в нас є річ. Ріг, який носить хатшет. Що він нам дає? Плодовитість плюс 15. Беремо його, натягуємо на себе і будемо плодовитими. Думаю, Григорію за його службу можна подарувати титул Червін. Він нам все одно не потрібен, а йому буде приємно. Плюс ми зменшимо свій домен. Всеславу, хоч він і злочинець, ми теж будемо дарувати титули і подаруємо йому Белс за вірну службу і за те, що він вижив у нашій війні. І ще одному нашому воїну, який з нами пройшов до кінця всю дорогу, ми даруємо титул Дубровиці. Мсти друг буде правити Дубровицею. Прекрасно, ми роздали всі домени, тепер ми спокійно можемо продовжити. Роздавши титули, в нас перестало падати престиж і збільшились податки від наших васалів. Це означає, що ми будемо процвітати ще більше. Львів залишаємо під собою, нікому його не віддаємо. Розвиваємо ті території, які маємо навколо Києва, і готуємось до війни з Едісаном.
Окрім того, ми збільшили кількість своєї армії за рахунок того, що пороздавали титули, і тепер васали нам можуть давати нашу армію.